Ловіть класний спосіб качнути свою самооцінку. Це правило п'ятнадцяти секунд. Подумав, зробив. Як це працює на практиці? Як тільки в голові з'являється думка, ідея, її потрібно протягом п'ятнадцяти секунд або зробити, або запланувати на найближчий час, або зібрати інформацію, не відкладаючи на потім. Таким чином ви формуєте звичку діяти одразу, що по-любому відобразиться на ваших результатах діяльності. З'являється така, знаєте, внутрішня гордість. Хто молодець? Я молодець. Друга вправа. Розписуємо детальний план на день, але ніколи не ставте занадто багато. І, зробивши якусь справу, ставимо галочку. Або, як люблю я, викреслювати. Що ж тут такого, подумаєте ви? Але під час цих дій іде викид дофаміну та серотоніну. Це гормони щастя та задоволення. Ви відчуваєте, що рухаєтесь, ви відчуваєте, що самооцінка сильно зміцнюється. Найграндіозніші результати досягаються маленькими щоденними кроками. І в голові з'являється новий нейронний зв'язок. Все, що я пишу, рано чи пізно я здійснюю. До речі, класна афірмація.